Вітаю вас! Сьогодні ви... Упс. Всім привіт! Ви потрапили на канал KANVA Music Label, це шоу «Музична аптека», і я його ведуча Анастасія Фаруківна. Рада вас тут всіх сьогодні бачити. Я безмежно вдячна за підтримку минулого епізоду. Е, мені неймовірно приємно, що артисти, про яких я говорю, вони помічають, вони ем, лайкають, вони коментують. Для мене це цінно. Е, і дякую вам за те, що дивитеся, за те, що додаєте собі плейлист, за те, що слухаєте українське. Дякую вам. Друзі, і, звичайно, не забуваємо підписуватися на канал, не забуваємо ставити лайк і писати коментар, яка пісня вам найбільше сподобалася сьогодні. Я всіх побачу, і хто не напише коментаря, пеняйте на себе, я сказала. Все, поїхали. Хм. І сьогодні у нас що? У нас п'ятниця, і це означає, що ми прийшли сюди отримати нові рецепти, тобто нові релізи для нашого щастя. Бо вже осінь, уже прям осінь осіння почалась, і вже отак хандра на нас нападає по чуть-чуть, але ми маємо триматися і будемо триматися сьогодні завдяки класній музиці. Поїхали! Традиційно починаємо з тих, хто красується на обкладинці плейлиста від Spotify новинки щоп'ятниці. І сьогодні у нас це LATEXFAUNA, пісня «City». От знаєте, для вас, друзі, це ліки заспокійливе, тому що музика і текст працює як щось, що знімає тривогу, нагадуючи нам про те, що потрібно е, кайфувати і цінувати кожен момент в нашому житті, що він кожен насичений чимось і кожен момент кольоровий, класний, яскравий. Е, що ж, я бачила, що в них є кліп, і давайте дивитися, бо, знову ж таки, я нічого не бачила, тому давайте дивитися. Насправді, я дуже люблю цей гурт, чесно, і у мене прямо є окремий е, плейлист доданий, де тільки LATEXFAUNA, і я слухаю їх. Отже, City. Угу.
Миті так цікаво прожиті, як волошки у житті, укриті блакиттю найліпшого сіті у світі.
Мені дуже подобаються ці теплі кольори і ось цей такий теплий вайб пісні, не знаю, мені зараз, мені здається, це те, що треба. <laughs>
У світі і крапки, і коми, і літери ведуть нас додому, ведуть до сім'ї, щоб жити й любити найліпшого світі, у світі.
Це дуже, це дуже клас.
І Крапки і коми, і літери ведуть нас додому, ведуть до сім'ї.
Оу. Да, мені, мені дуже подобається. Да, це однозначно летить до плейлисту нашого, мого. Е, ну, наш плейлист — це є мій плейлист. Е, от так, мені, та. Е, давайте поговоримо про взагалі кліп. Як ми бачили на початку, у нас LATEXFAUNA разом з United City. Так же ж воно називається? Unit City. Unit City, так. Ця пісня стала офіційним саундтреком парку Unit City, і тепер вона там лунатиме що дві години. Не знаю, це класно, це як заклик сходити в цей парк і послухати цю пісню. Але чесно, якби була погода, я би так само, як хлопці лежали там в траві, я б теж так з задоволенням полежала. Е, от, кліп, як ми бачимо, він знятий на кіноплівку, і це додає ще особливо якогось шарму. Е, якось в мене викликає відчуття такого спокою. Я от прям дивлюсь, і мені спокійно, мені добре, мені радісно. І хочу ж вам я зачитати, що сказав фронтмен гурту Дмитро в ефірі Радіо Промінь. Це пісня про те, що в кожного з нас є місце, куди ми хочемо повертатися. У кожного з нас є найулюбленіше сіті на світі. І куди б не вела нас дорога, в які далі, якими манівцями через крапки, через коми, через паузи, через підйоми до вершин і через падіння, так чи інакше ми повертаємося додому. Дуже гарні слова. Так. Ну що ж, додаємо собі цю пісеньку до плейлисту. Я ставлю десять з десяти, чесно, настрій піднімає на ура. Е, переходимо далі. Наступний наш реліз – це колаба, увага, GRISANA та MOLODI Римська імперія. М-м, уже цікаво, правда? І я, готуючись до епізоду, почитала в виданні, е, там вони сказали, що це типу мем прошлого. Мем, ну, запізнилися вони з назвою. Е, мем уже пішов, але я не знаю, мені здається, Римська імперія, цей мем, це вже як якесь культурне явище, яке буде постійно е, в нашому просторі із нами. Мені, мені подобається, так. Е, і знаєте що? Я хочу вам ще сказати за MOLODI. Мені вони страшенно сильно подобались. Якби це дивно не звучало, ну це як я, я так помітила до Євробачення. Е, їхня пісня «Допоможіть» просто, я коли вперше її почула, я вилетіла в стратосферу, чесно. Вона настільки крутезна.
І е, про море е, My Sea називається, здається, яку вони презентували на національному відборі. Мені теж вона страшенно сильно сподобалась. А потім хлопці пішли в історію, любовну історію. От їх прозвали е, Чіп і Дейл національного відбору. І вони такі романтики, і вони пішли в це. Я не засуджую це, типу, окей, е, можливо, там це більш комерційна пропозиція, але мені подобалося «Допоможіть». От. Ну, давайте, що я тут вам розказую? Давайте... А, ні, а я вам ще тут порозказую, бо мені ж треба призначити вам цю пісню. А призначити вам цю пісню для чого? А знаєте, що це? Це адреналіновий укол буде у нас. А знаєте, чому це адреналіновий укол? Тому що сюжет про гладіаторські бої двох сильних особистостей нам нагадує, що кохання – це боротьба, яка тримає у напрузі. Давайте дивитись. Відчуємо ми цю боротьбу чи ні? Що ж там нам приготували?
Як колізей для твоїх драм, драм, драм. Драма, драма, моя карма, честь і слава, браво, браво. Драма, драма, твоя карма, моє кохання, як гілка лавра на твоїх устах, золота, золота.
Вау! Мені дуже монтаж подобається і картинка.
Я як Клеопатра розкішна і зла.
Ти подумав, мене переможе твоя армія? Любов перемогла, яка іронія. Я, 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 твоя Римська імперія.
У!
Я, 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 твоя Римська імперія.
Клас!
Я, твоя Римська
Боже, ну, богиня, богиня, GRISANA богиня.
Я, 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 твоя Римська імперія.
Ай. Я вирішую тут бути грубим чи м'яким. Моя армія — це я, і іронія така. Якщо любов перемогла, то це усе дозволив я. У, вона гаряча.
Вода, земля, повітря, та стихія, ця феміна. Наш роман, твоя молитва, всі дороги ведуть до Риму.
Клас! А, цей момент, коли вони поєднали два голоси. М, гарно. Ну, клас, клас. Боже, да, бачимо е, Грісанин стиль, бачимо е, богиню, і мені це страшенно сильно подобається. Мені подобається, що вона зберігає цей образ, що вона його тримає, і вона його прославляє. Але я хочу зазначити, що мені не вистачило хлопців. А може, так і має бути. Бо, ну, бо GRISANA у нас богиня, все. <laughs> Не зна- ні, мені сподобалось, і, хлі, і, і кліп хороший в її стилі. Е, теж летить в плейлист. Так, до речі, що хочу вам сказати. В пісні є фраза «розкішна і зла». Це буде назва нового альбому від Грісани, який ми з вами очікуємо почути сімнадцятого жовтня. От, а що у нас тут є? Я люблю Грісану за те, що вона все пише в е, описі до Ютубу, і ось що вона пише. Ми з гуртом «MOLODI» влаштували гладіаторський бій пристрасті у власній Римській імперії. Історія про кохання, що перетворюється на величезну битву двох сильних постатей.
Цікаво. Цікаво. От, розумієте, ми звикли е, пісні про любов і так далі, такі всі ліричні, романтичні, таке все люблю тебе не можу, до сліз люблю тебе. А тут вони видали отаку от хітяру е, з таким качовим класним е, бітом, можу я так назвати, чи не можу, не знаю, але я так назву. Е, загалом, мені, та, мені сподобалось, і мені подобається, коли так говорять про кохання теж. Так, переходимо далі, любі друзі, переходимо далі. Далі у нас це The Maneken «Своє». Знаєте, що я думаю? Я думаю, що це для нас антибіотик проти чужих очікувань. Чому? Тому що в описі написано: «Своє – це особистий маніфест та нагадування, що найважливіше – залишатися вірним собі, своєму голосу, своєму звучанню». Дуже сильно. Давайте дивитися, слухати. Ми. Вау! Я хочу сказати, що мені сподобалося, що на початку вони залишили ці звуки тяжкого прокидання зранку. Це та.
Іноді я чую таке, Жека, напиши нам музло, що взагалі всім зайшло.
<laughs>
Я знову сиджу за ком, і в котрий раз я свій сольний альбом залишив під столом. Хтось бажає під яку Бійонсе, хтось хоче яку референсі, саме таке. В мене є для них одне питання: звідки ви взяли таке бажання, щоб не зробити своє? Ми якось двох, якщо хтось скаже про трек, що він не ок, мов слухачу це не зайде, для чартів міг би писати все під формат, все що завгодно, але обираю тільки своє. Є-є, ми один раз живемо, заспіваємо вдень та вночі, бути самим собою, тільки своє, краще за все.
Клас.
А врешті-решт, я так само може, сто відсотків на когось схожий, порахую на пальцях і ти, ось це я написав.
Клас. <laughs> Мені дуже подобається.
Всім написав, а собі завтикав, та не встиг ніфіга.
І тим не менш, ось ми якось двох. Якщо хтось скаже про те, що він не ок.
Мені дуже подобається його вайб. А, я не можу. Мега талановита людина, боже. Клас. Ох, друзі, знаєте, ем, говорить талановита людина, талановита у всьому, це про нього, боже. Клас! Як, е, мені здається, це як пісня сповідь, <laughs> я не знаю. Але дуже так, дуже так, бо ми дійсно вісім років в нього була пауза перед тим, як він випустив новий альбом. До речі, «Нова ера», якщо ви не слухали, обов'язково послухайте, бо це дійсно дуже крута наша музика, мені дуже подобається. Давайте я вам зачитаю, що пишеться в описі. На перетині електрофанку, синтіпопу, соулу та джазу своє відображає те, як The Maneken сьогодні бачить і відчуває світ крізь досвід е, змін, часу та переосмислення. Самоіронічний і водночас щирий – це не просто трек, а портрет митця, який творить у непрості часи. Так, боже, так, так, це дійсно портрет. Е, і прям я його відчуваю. <laughs> Я прям його відчуваю на всі сто, і це, і це знову ж таки десять з десяти, це знову ж таки летить в плейлист, мені, е, мені страшенно так. Дякуємо Євгену, що він продовжує творити своє. Е, і переходимо далі, бо наступний наш реліз – це Мія Рамарі. Не знаю. Не знаю. <laughs> Е, знаєте, що це для нас з вами буде сьогодні? Це буде психоделічний джазовий мікс, який відкриває простір для пошуку відповідей на складні питання. Давайте слухати, бо кліпу в нас сьогодні не буде від Мії. Е, будемо слухати.
Міцніша кава, щоб не спати.
Оу!
Хіба можу втратити цей час? В календарі обводжу дати. Одна на одній зроблю водночас. Не хватає сил, не хватає рук, не хватить таблеток від голови.
Ой, клас! У, клас!
Все за дві доби встигни.
М.
А якщо не встиг, живи далі з тим, що в іншому всесвіті твоя версія більш щаслива. І хто знову спитає, а я знов відповім, що не знаю я, що буде зараз і що буде далі, але знаю я, будуть спроби хороші і будуть невдалі, yeah.
<laughs> Блін. У, все, це мій гімн. Мені дуже подобається. Клас! Знову, знову Мія попадає мені в сердечко. Ну от як це можна розуміти?
Важкі моменти розумію, що десь не
Доробляю до кінця, і кожен робить, як уміє.
Капець.
Але не я прошу, тільки не я. Знов немає сил, знов немає рук, не хватить сну на відновлення після дуже короткого сну.
Клас.
Тільки би я встиг, бо якщо не встиг, то в іншому всесвіті моя версія більш щаслива. І хтось знову спитає, а я знов відповім, що не знаю я, що буде зараз і що буде далі, але знаю я, будуть спроби хороші і будуть невдалі, я не знаю.
Обідно. <laughs> Клас, та. Це мій гімн, це мій гімн. Та. Клас. Мені... А, мені дуже подобається. І знаєте, що я зрозуміла? Що сьогодні я приготувала для вас всі релізи, які такі, ух, жвавенькі, жвавенькі. Ну, бо того, що треба нам шевелитися, не сумувати, не це, нічого страшного, що осінь, нічого страшного, що холодно. Знаєте, в нас літо і не було сильно жарким, нічого страшного. Все, все класно, тримаємо себе на позитиві, слухаємо українське і кайфуємо. Мені дуже сподобалось. А ще мені сподобалося, що Мія написала в себе в інстаграмі щодо опису. Щодо опису пісні. Не знаю, що буде зараз і що буде далі, але знаю, будуть спроби хороші і будуть невдалі. Пісню можна послухати на всіх платформах! <laughs> Клас! Я ставлю десять з десяти, знову це десять з десяти, і ем, о, мені сьогодні все подобається. Мені сьогодні все подобається. От, так, переходимо далі. Наступна у нас е, виконавиця – це Olena Karas «За обрієм». Я вперше буду знайомитися з цією авторкою. Я чуть-чуть послухала, мені дуже сподобався її голос, мені сподобалося її звучання, мені сподобався настрій пісні. Е, і ось хочу з вами поділитися, і там є кліп, так що будемо дивитися. Поїхали. Сонечко.
Десь там, за обрієм, є дороги ледь помітні, від зневіри до надії, десь там заховані всі страхи в землі графітом, проростуть любові цвітом. Якби не було, довіряй, довіряй собі, бо крила не горять, не горять вони лиш у ти.
М, які гарні слова.
Нам здається таким все
М.
Видних, але блукаєм таємними сходами свого чола.
Мені дуже подобається. Боже, мене зараз це так розслабляє і, чесно, я хочу назвати цей реліз, цю пісню е, медитативною е, афірмацією. От дійсно, мені хочеться от її включити. Я отак.
Нам виходить так сильно необхідно бачити світло там, де, здається, його зовсім нема. Десь там, за обрієм,
Дуже красиво.
є дороги ледь помітні, їх шукають тільки діти.
Клас. Дуже, дуже так. І, знаєте, ось цей момент це був е, дитячий хор, тому що Олена, вона викладачка е, вокалу, і це діти, яких вона навчає. І мені прям дуже гарно, і вона говорить, що, типу, це бачать е, діти, і тут хор дітей, і мені прям... Та, друзі, дуже гарно. Я наполегливо рекомендую цю пісню слухати увечері після тяжкого дня, е, коли ти дуже нервував, щоб розслабитися, заспокоїтися і почути себе, і розслабитись. У нас сьогодні теж пісні про психологію, про прийняття свого, любов свого, любов себе. Мені дуже подобається. Ось я назвала, готуючися до цього епізоду, це настоян... настоянкою внутрішнього світла. От, це правда. А, ще, до речі, в день релізу Олена святкує свій день народження. Щиро вітаю, прекрасна творчість у вас. Я рада нею ділитися з людьми. Ви велика молодець, продовжуйте творити. От, і що хочу вам сказати. Що написано в описі до кліпу «За обрієм». Пісня, яка стала нагадуванням про те, що справжня опора завжди всередині нас, у власному світлі. А зв'язок із своєю внутрішньою дитиною повертає до творчості і радості, які допомагають рухатися далі навіть у моменти виснаження та е, втрат. У цій пісні вперше прозвучав наш хор. Для мене це цінно, бо особиста історія переросла у спільну. І як це символічно, що саме у творчості ми проявляємо ту вразливість і щирість, притаманну дітям.
Так, дуже гарно, дуже гарно все. Додаємо собі до плейлисту. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, ви знайшли щось для себе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка пісня вам сподобалась найбільше, або, можливо, яку останню ви додали до свого плейлисту пісню. Мені буде цікаво почитати. Можливо, я щось виберу і для нашого плейлисту. Побачимо. А, от, а, підписуйтеся, ставте лайк, будь ласочка, не забувайте про це. Це мега важливо для розвитку каналу. Я буду вам дуже сильно за це вдячна. І до п'ятниці. Па-па! Е, друзі, не забуваємо.